Чи знали ви, що в кишківнику дорослої людини може накопичуватися до п'яти кілограмів застарілих калових мас? І це не просто зайва вага на вагах, це постійне здуття, хронічна втома та проблеми з травленням, які день у день отруюють ваше життя. У цьому відео ми розкриємо, як можна позбутися цих застійних мас в кишківнику всього за одну годину. Ми будемо використовувати винятково натуральні, безпечні та надзвичайно ефективні методи. Ви відчуєте неймовірну легкість, про яку, можливо, вже давно забули. Чому так важливо регулярно очищати кишківник? Калові завали – це не просто дискомфорт, а пряма і безпосередня загроза для вашого здоров'я. Уявіть, що ці накопичення повільно отруюють організм токсинами. Вони поступово просочуються в кров, спричиняючи головний біль, загальну слабкість і занепад сил. Внаслідок цього порушується обмін речовин. Ваше тіло втрачає здатність ефективно засвоювати поживні речовини з їжі і спалювати жири. Саме звідси беруть свій початок здуття, відчуття важкості та, що найнебезпечніше, ослаблений імунітет. Хронічні закрепи – це не лише неприємне явище. Вони можуть призвести до геморою, глибокої інтоксикації організму та інших значно серйозніших захворювань. Саме тому регулярне і дбайливе очищення кишківника має таке величезне значення для здоров'я. Але як зрозуміти, що ваш кишківник потребує допомоги? Ваше тіло завжди подає сигнали, коли щось не так. Важливо лише дослухатися до нього. Ось основні ознаки зашлакованості кишківника. По-перше, це постійне здуття, яке не минає навіть через кілька годин після прийому їжі. По-друге, складнощі з випорожненням, нерегулярний стілець і нав'язливе відчуття неповного очищення. Далі – неприємний запах з рота, навіть якщо ви щойно почистили зуби, це вірна ознака внутрішньої інтоксикації. Також це неконтрольований потяг до солодкої і шкідливої їжі, шкірні висипання і тусклий колір обличчя. І наостанок – постійна втома і апатія, які не зникають навіть після повноцінного нічного відпочинку. Але перш ніж ми перейдемо до практики, маю до вас невелике прохання. Статистика показує, що сімдесят відсотків наших глядачів дивляться нас без підписки. Ми створюємо корисний контент для вашого здоров'я і дуже хочемо, щоб ви не пропускали нові важливі відео. Будь ласка, підпишіться, щоб підтримати нашу роботу і першими отримувати цінні поради. Дякуємо, що дбаєте про своє здоров'я разом із нами. А тепер до найцікавішого. Ось п'ятнадцять перевірених методів, які допоможуть вам очистити кишківник швидко, безпечно та ефективно. Метод перший. Рицинова олія та тепла вода.
Це справжня класика, перевірена часом. Зранку наче серце випійте одну-дві столові ложки рицинової олії, запивши її склянкою теплої води. Вже за півгодини-годину ви відчуєте, як починається інтенсивне, але водночас безпечне очищення. Метод другий. Вода з лимоном та соллю. У літрі теплої води розчиніть сік одного лимона та додайте чайну ложку морської солі. Цей розчин потрібно випити зранку, бажано залпом. Він діє як потужний промивний засіб для всього кишкового тракту. Важливо не їсти щонайменше дві години після процедури. Метод третій. Відвар із чорносливу та буряку. Цей спосіб значно м'якший. Візьміть сто грамів чорносливу та один натертий буряк, залийте літром води і варіть п'ятнадцять хвилин. Після цього відвар потрібно остудити, процідити і випити одну склянку на ніч. Ефект настане м'яко наступного ранку. Метод четвертий. Клізма з ромашкою та содою. Цей метод підходить для екстреного та швидкого результату. Приготуйте теплий відвар ромашки і додайте одну чайну ложку соди. Використовуйте з обережністю, адже це допоможе прибрати завали і зняти надмірне газоутворення. Метод п'ятий. Вівсяний кисіль. Заваріть дві столові ложки вівсяних пластівців у триста мілілітрів окропу. Настоюйте протягом однієї години, а потім процідіть. Пийте цей засіб теплим вранці наче. Він м'яко обволякує стінки кишківника і нормалізує його мікрофлору. Метод шостий. Настій насіння льону. Одну столову ложку насіння льону залийте склянкою окропу і залиште на ніч. Вранці випийте теплий настій разом з набряклим насінням. Насіння льону діє як натуральний скраб для кишківника, делікатно очищуючи його стінки. Метод сьомий. Вода з яблучним оцтом. У склянку теплої води додайте чайну ложку натурального яблучного оцту і трохи меду. Пийте за півгодини до їжі, один раз на день. Цей напій стимулює травлення і сприяє активному виведенню шлаків. Метод восьмий. Фрукти з високим вмістом клітковини. Такі фрукти, як інжир, груші, яблука зі шкіркою та ківі, містять натуральні ферменти та пектин. Їх можна їсти як самостійну страву або готувати з них поживні смузі. Це швидко, смачно і неймовірно корисно. Метод дев'ятий. Салат щітка з капусти та моркви. Дрібно натріть свіжу капусту та моркву. Заправте невеликою кількістю нерафінованої олії або лимонного соку. Їжте такий салат в обід протягом трьох-п'яти днів. Ця страва чудово покращує перистальтику кишківника.
Метод десятий. Сік алоє вера. Сік алоє вера – це м'який і заспокійливий засіб. Вранці наче випійте одну-дві столові ложки чистого соку алоє, змішавши його зі склянкою води. Цей засіб допомагає зняти запальні процеси і стимулює роботу кишківника. Метод одинадцятий. Англійська сіль. Це метод для глибокого, але дуже швидкого очищення. Розчиніть одну столову ложку англійської солі у склянці води. І випийте. Ефект настає протягом одного-трьох годин. Увага! Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Метод дванадцятий. Сокотерапія. Для більш глибокого очищення можна провести одноденну дієту на соках. Протягом дня пийте лише свіжовичавлені соки з зелених овочів та яблук. Це дасть вашій травній системі відпочинок і дозволить вивести накопичені токсини. Метод тринадцятий. Трав'яний збір трифала. Це давня аюрведична суміш із трьох плодів. Розведіть одну чайну ложку порошку у склянці теплої води і випийте перед сном. Вона м'яко, але дуже ефективно очищує і тонізує кишківник, не викликаючи різких спазмів. Метод чотирнадцятий. Яблучно-медовий коктейль. Змішайте одну склянку свіжовичавленого яблучного соку з чайною ложкою натурального меду. Випийте цей напій вранці наче. Пектин з яблук та ферменти меду допомагають налагодити роботу кишківника і покращують травлення. Метод п'ятнадцятий. Пробіотики для швидкої нормалізації. Для активного очищення та відновлення мікрофлори можна використовувати пробіотики. Випійте склянку кефіру або натурального йогурту з високим вмістом живих бактерій. Це допоможе витіснити шкідливі бактерії і налагодити здорову роботу кишківника. Що ж їсти після очищення? Аби закріпити результат і не навантажувати організм, дотримуйтеся легкого раціону. У перші дні варто вживати легкі каші на воді, супи пюре та тушковані овочі. Також підійде кисіль з насіння льону, кисломолочні продукти, зелені яблука та банани. На один-два дні повністю виключіть жирне, випічку, каву та алкоголь. Як уникнути повторного накопичення? Щоб ця проблема не повернулася, зробіть ці прості звички частиною свого життя. Пийте півтора-два літри чистої теплої води на день. Вода – ваш головний помічник у травленні. Їжте більше клітковини – овочі, фрукти та висівки. Все це працює як природня щітка для вашого кишківника.
Рухайтесь хоча б півгодини на день. Навіть проста ходишка стимулює роботу кишківника. Не переїдайте на ніч. Давайте своїй травній системі час на відпочинок і відновлення. Регулярно вживайте кефір, йогурт, квашену капусту або приймайте пробіотичні добавки. Пам'ятайте, очищення кишківника – це не разова процедура. Це перший крок до неймовірної легкості, плаского живота, сяючої шкіри та чудового настрою. Всього одна година ваших зусиль, і ви відчуєте результат, який здатний змінити якість вашого життя. Сподобалося відео? Тоді ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і обов'язково поділіться цим відео з друзями. Ваш кишківник неодмінно скаже вам дякую.